Порадьте, будь ласка, вудлище та катушку для ловлі коропа. Я початківець. І останнім часом дуже багато таких питань прилітає до мене в особисті. Тому пропоную передивитися це відео і зібрати декілька класних комплектів для ловлі коропа. У мене буде помічник, і ми разом зберемо два набори. Один бюджет-бюджет, щоб кожен міг собі почати ловити коропа вже більш професійними снастями, і один по середньому бюджету. Тож вітаю, друзі, ви на каналі ібіс риболовля туризм, і сьогодні ми збираємо комплекти для ловлі коропа. Погнали! Друзі, буду відвертим, що для мене на сьогоднішній день трохи складно зібрати якийсь бюджетний бюджетний комплект. Але благо в нас є класні консультанти, як ось Нікітос, який нам сьогодні і допоможе зібрати цей набір. Нікітос, то в мене є певна сума грошей.
Привіт.
Потрібно зібрати короповий комплект від А до Я. Вудлище і закінчує гачком. Якщо вкладемося в ту суму, яку я задумав, то в нас залишиться маленький бюджет ще на подарунок нашим глядачам. Справишся з задачею?
Я гадаю, що так.
Давай, погнали. А я поки що складу свій комплект по середньому бюджету, який допоможе вам класно ловити коропа. Пошли. На останній риболовлі з Сергієм, я сподіваюся, що ви бачили це відео, ми ловили класними вудлищами від компанії Shimano, а саме T X два. Тому у мій комплект ці вудлища сто відсотків зайдуть, оскільки вони не супер дорогі, бюджет, як в принципі по всій лінійці Shimano, але отакі от палки. Ну і, звісно, під вудлище Shimano, куди ж без катушок Shimano. В даному випадку по своєму бюджету, а саме в середньому бюджеті, я візьму Shimano Ultegra. Пушка, тому що і коштує не дуже дорого за вісім тисяч, і ловить вона не хуже інших.
Так, ну що, нам треба дешеву палку взяти. Давайте подивимось. Так, Apex Carp – це дуже класний вибір. чотири двадцять довжина, чотири ел бе. В принципі, непогана робочка для дальньої дистанції, і ще й можна буде закормитись потім. Ходімо вибирати катушку.
Найголовніше, мені дуже цікаво, чи зійдуться у нас з Нікітосом якісь позиції з того, що ми вибираємо. Жилка. Це йде наступний компонент для всього нашого комплекту. Вибір дуже великий, але серед того, що користуюсь я і що я вже протестував на своїх риболовлях, то я, мабуть, візьму Synapse Neon. А саме в двадцять восьмому, а точніше двісті вісімдесят шостий розмір. Чому такий розмір? Тому що дуже багато різних спортивних водойм встановлює свої правила, е, і розмір жилки, з яким дозволено рибалити. Зверніть на це увагу. двісті вісімдесят шість вже підходить майже на всі водойми. Вона така салатова і класно підсвічується вночі ліхтарем, що мене, в принципі, влаштовує.
Ціна тисяча сто вісімдесят гривень, тобто десь гривня двадцять за метр. Можна рибачити. Погнали далі.
По катушці. Беремо Brain Mission S E вісім тисяч, дуже класна ресурсна катушка, яка дуже непогано наматує жилку, бистрий фрикціон, класно буде працювати як і під дальні закид, так і на вилажуванні крупної риби. Тому беремо її і навіть не вагаємося.
Ми вже з вами досвідчені короп'ятники, тому вибираємо розхідні матеріали, ті, які використовуємо на своїх рибалках. В даному прикладі я беру те, що подобається мені. Ну і не забуваємо про мінімальний набір інструментів, який нам допоможе це все зв'язати в купу і зловити свого трофея. Беремо ножнички, мультитул, за допомогою якого зможемо зв'язати вузли і добряче їх затягнути. Ну, якусь голочку. Я візьму в даному випадку Fox. Чого Fox? Подобається. Погнали далі.
Переверни його ж тільки.
Так, ну корму у нас тут вистачає просто отак от, можна накормити і перекормити. Але зараз не про це. Беремо стійки. Просто я люблю рибачити на стійках. І до стійок беру стакани, для того, щоб можна було ловити на дерев'яних вимостках. Ну і в майбутньому, зараз поки що не беру, можна буде взяти бузбар, щоб рибачити на два або на три вудлища. І не забуваємо про сигналки. Ну, ми ж нормальні рибаки, ми ж не будемо з бубенчиками да колокольчиками. Так. Е, Нікітос, а є якийсь набор на два плюс один?
Так, були, мабуть, флазари. Ось вони, тримай.
Так, ну я своє зібрав. Залишилось дізнатися, що там у Нікітоса. Я дуже сподіваюся, що він вкладеться в десять тисяч, оскільки в нас тоді залишаться кошти, ми зможемо розіграти серед вас ще два класних вудлища. Я вірю, що він це зробив і вклався в цю суму. Ну, а по, по факту це зараз побачимо. О, Нікітосик!
Так, Нікітос, що там напікав? То ти стільки пікав, пікав.
Ну дивись, сума вийшла в тебе не маленька, але достатньо об'єктивна. Дивлячись на весь твій набор, який ти зараз зібрав, я можу сказати, що в цілому ти взяв все, що потрібно, і нічого зайвого я тут не бачу. Сума в тебе вийшла тридцять п'ять тисяч майже, а саме тридцять чотири шістсот вісімдесят три гривні. І це достатньо непоганий сетап за ці гроші.
Ну, друзі, що я скажу, коропова ловля дешевою не буває. Чи може я помиляюсь, зараз дізнаємось. В тебе, в тебе там що?
Та в мене що? Я тобі можу сказати, що за ці гроші я зібрав майже чотири комплекти і можу зараз тобі їм похизуватись.
Пошли подивимося.
І наостанок, Midi X кращий варіант.
Так, друзі, ну що вам сказати? Два чека сильно не відрізняються по розмірам, а більше відрізняються саме по <clears throat> разом, по цифрі разом. дев'ять тисяч і тридцять п'ять. Давай, розказуй, що там понасобирав у себе?
Ну що, друзі, з приводу того, що я взяв. Бланк ми з вами вже бачили, до нього катушка Mission S E, вже про неї казав. Єдине, що я забув тоді додати, вона виматує сто п'ять сантиметрів на оберті. Це дуже вам класно підійде для того, щоб швидко вилажувати мілку рибу і дуже швидко робити перезакид на вимотці, ви будете економити свій час. Дивлячись на твій комплект, я ще до нього додав спом, тому що по моєму бюджету я це змог зробити. Для закорму дуже класна річ, рекомендую використовувати саме оригінальні спомби, вони працюють дуже якісно. А з приводу стійок, бачив, що ти брав бузбари. Е, я це питання вирішив трішечки інакше. Я взяв дві стійки, тому що в мене одна вудка, і взяв один сигналізатор. З приводу стійок, куди ми будемо ставити наше вудлище, я вибрав стійки від компанії ProLogic. Бузбари я вирішив не брати. Я взяв звичайний сигналізатор від Brain. Він, в принципі, свою функцію в своєму бюджеті виконує дуже класно. Сам на такі неодноразово ловив. В цілому більш ніж достатньо. До цього всього ще взяв п'яточку під задник комелю і е, свінгер теж від компанії Brain, бюджетний з грузиком, який нам в цілому ви, ну, буде виконувати всі наші функції, які він повинен виконувати.
Ні, ну ви таке бачили, він понабирав, а я навіть бузбари <laughs> не взяв. Хоча, що саме цікаве, я казав, що Побачимо, чи зійдеться у нас якісь позиції по стійкам зійшлись. Бо багато хто використовує стійки, бузбари на своїх вудлищах, бо влазить в сумку, не займає багато місця і реально, в принципі, по бюджету воно підходить кожному. Давай, що там ще в тебе?
А, забув, е, коли розповідав про катушку, вам сказати про жилку, яку я вибрав. Це катрановський Сінапс. А, класна жилка, нуль двадцять вісім діаметр, з яким вас впустять майже на всі спортивні водойоми. Е, зелений колір буде дуже класно підсвічуватися ночі, якщо ночна ловля, фонарем буде класно її видно. Е, днем, в принципі, зелений колір теж дуже непогано видно, тому е, ціна там у неї зараз по знижці там шістсот гривень чи скільки, і це дуже класний варіант.
Угу.
А,
п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень зараз Синапс Цитрон, це виходить за кілометр п'ятдесят дві копійки за метр. Солідно.
ну це да. А, взяв небагато інструментів, по суті, нічого зайвого, все, е, лише те, що нам зможе знадобитися, це невеличкий набір іголок від Брейну і найдешевші селектовські ножиці, які в цілому непогано ріжуть що шнур, що жилку. До наших стічок ще вибрав два стакани теж від Prologic. Е, в цілому непогано, ну, на деякий час точно їх вистачить. По повідковому матеріалу вибрав Climax Cult. Е, достатньо непоганий повідковий матеріал, за ціною якості, ну, мабуть, найкращий. Гачки, е, пібішка Jungle Hook восьмому розміру. В принципі, під, е, різні невеличкі насадки його більш ніж достатньо. Там, я гадаю, що на рибі там до п'ятнадцяти кілограмів вони себе будуть показувати, ну, дуже непогано. Для початківця це буде середня риба, яку він в цілому буде ловити.
Угу.
Або навіть даже і трофей. Невеличкий набір монтажних розхідників – це у нас, е, звичайні вертлюги і бистросйоми. До цього всього у нас іде три грузики вагою сто десять грамів. Це у нас горизонти звичайні, без трубочки.
Ну, горизонти, горизонти, під його вудлище чотирьохелбове ці груза точно полетять за горизонт.
І... Чи не горизонти, подожди.
Ну, окей.
Ну, це да.
Приймається.
А, не став брати, е, окремо лідкор і до нього кучу всього. Взяв зразу готові монтажі, тут у нас дві штучки. Е, в цілому на першу риболовлю цього більш ніж достатньо. Зв'язати два монтажа. Е, якщо у нас одна вудка, то одна вудка у нас вже в воді, а інший буде вже на запаску стояти у нас. І, на мою думку, одне з найголовнішого, чим ми будемо зв'язувати нашу жилку з Нашим оснащенням, це шок-лідер. Шок-лідер я не став брати спеціалізований карповий, я вибрав шнур, це Singlon Sunline чотирьохжильний, тут тридцять п'ять ел бе, цього в цілому достатньо для і закидання з помбу, і киданням на велику дистанцію такими більш вже потужними вагами, там сто плюс грамів условно. І знову ж таки, тут сто п'ятдесят метрів, його хватить ну прям дуже надовго. А якщо це ще й одна вудка,
<clears throat> Ну, ви таке бачили, виходить, що він набрав більше навіть, ніж я, бо я шок-лідер не брав, спомба я не брав. Але набір вийшов непоганий. Для старту, для початку взяв все. Вліз в десятку, я йому не казав суму, він сам в неї вліз, тобто красавчик. За рахунок цього пропоную, давай розіграємо серед наших підписників, глядачів два вудлища, друзі. От такі він вибрав вудлища, ми саме такі і розіграємо. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам сподобався комплект, який Нікіта зібрав. Також буду вдячний, якщо ви накидаєте коментарів стосовно того, що давайте Нікітоса відправимо на рибалку з цим комплектом, який він зібрав. Зловиш?
ну, я гадаю, що так. Тут в цілому більш ніж достатньо, щоб навіть можливо переловити тебе на цей набір.
А, хитрець. Хитрець.
<laughs>
Ладно, давай з'їздимо на риболовлю з тобою як-небудь з цим набором, так що готуйся. Друзі, дуже сподіваюся, що дали вам рекомендації стосовно наборів, комплектів всього для ловлі коропа. Гачки, вудлища, волосінь, от все, що потрібно для ловлі коропа, в цих наборах є. У мене один бюджет, у Нікітоса чуть-чуть інший бюджет, але кожен рибак вибирає своє, те, що йому до вподоби, те, що він в змозі собі дозволити. Правда ж кажу?
Це точно.
Дякую вам за перегляд. Лайк, підписка і обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей комплект або набор для ловлі коропа від Нікітоса. Серед усіх тих, хто напише коментарі, розіграємо два вудлища Brain Apex Carp чотирьохелбових чотири двадцять. Нехай щастить, побачимось.